Толку, що та бронь є, що немає. Так я ж кажу, не треба питання це задавати. Бронь, не бронь, воно нічого не грає. Е, я бачу, бачу багато випадків, мені говорили, що в кого там супер бронь була, да, супер відстрочка, все ж це е, по-любому там е, спакували, наприклад, і все. Це не, не питання броні, не задавайте це дурне питання. Це питання, скажімо так, е, як ти можеш потягнути ситуацію, напевно. Ну, треба з цієї сторони подивитися. Я думаю, ти бронь це що якась захист, ніхрена. У нас он, е, це правда давно було. У чувака була бронь від критичного підприємства. І у нас є там зам командира Т Ц К, чи хто вона там така була, почала душити цього мужика. От реально. Ну, взяли е, кримінальну відповідальність, ну її вже відпустили, напевно. Кримінальна відповідальність по чотириста двадцять шостій частина п'ята, можете ознайомитися, що це значить. Це перевищення влади військової повноважень, не влади, а перевищення повноважень військової особи. Що це значить? От. Кримінальна відповідальність. Там десять-дванадцять років, по-моєму. Ну це вже суд визначає, звичайно. Про яку бронь? В нього була бронь від критичного підприємства. Ви, роз- ви пере- думаєте, що це щось вас спасе? Ні, ні хрена. Основна бронь — це окуляри потужності. В моєму випадку. Так. <laughs> Чому без каски? Андрій, нема, бо нема такого поняття, як бронь. Та, в тому то діло, що ще й е, треба юридично дивитися по терміну, по поняттям, чи є таке десь прописано, чи немає. Завтра новий термін якийсь ведуть, і всі будуть вестися, бо продвинули через засоби масової інформації і так далі. І всі будуть питати про новий термін тоді, да? В такому випадку. У мене таке відчуття складається, що так легко одурманити наш народ. Я не знаю. Ну, налегку просто. Що, ш- любу хрень можна сказати, і всі це повірять. Ще й самі рознесуть потім по соцмережам.